Всім доброго здоров'я! Станом на тринадцяте вересня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові завдання, ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки також немає. Персонал Хмельницької АЕС виконав завдання щодо планового ремонту тепломережі міста Нетішин. Теплоносій подано, також подається всім споживачам. Є ще деякі зауваження за результатами гідравлічних випробувань, але вони будуть усунуті у встановлені терміни, про які повідомлено нашу громаду. За результатами реалізації інвестиційних проєктів було усунуто ряд зауважень, які можливо було виявити тільки після відповідно проведення земляних робіт. Тому дані роботи позитивно вплинуть на подальшу роботу тепломережі нашого міста. Ми надалі продовжуємо роботу щодо покращення роботи тепломережі, все задля того, щоб забезпечити підключення нових споживачів, нових будинків для жителів Нетішина, а також майбутніх наших громадян. Маємо надалі продовжувати нашу підтримку захисників, це наш обов'язок. Я дякую всім, хто долучається до ініціатив. чотирнадцятого вересня заплановано проведення велозабігу. Я запрошую всіх, це благодійна акція задля того, щоб ми об'єднались заради перемоги. Перемога буде за нашою Україною. Слава Україні!